Загорається зелена.
Майдан Незалежності.
Якщо не пройшла, загорається красна. Кондуктор перевіряє, нажимається оця кнопочка, прикладується, оплата здійснена.
Кондуктор тролейбуса Наталія Іванівна показує, як оплачується проїзд на стаціонарному валідаторі.
На той валідатор.
Робить це за допомогою спеціальної контролерської картки. Пасажири можуть розплатитися за допомогою банківських чи транспортних карток, а також смартфону або смарт-годинника.
Максимально зручно, але не так швидко всі звикнуть до цього.
Для молоді, да, для покоління, для старшого такого, то я думаю, їм це буде трішки накладно розібратися.
Мені без різниці. У мене пенсійна.
Обладнання не передбачає друку квитка, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Фарго Сістемс» В'ячеслав Поспєлов.
Ми впроваджуємо чешські валідатори мікроелектроніка CVB 44 модель АЦ без друку квитка. Це на даний момент найсучасніші валідатори, які можливо закупити у Європі. З друком квитка зараз майже ніхто не працює.
Чи сплатив пасажир за проїзд, можна перевірити у декілька способів, зокрема через використання контролерського валідатора.
Знімається показання з того валідатора, воно переноситься на той валідатор.
Кондуктор просить пасажира прикласти носій електронного квитка, транспортна чи банківська картка, телефон і інші девайси до контролерського валідатора. Екран висвітить, чи була здійснена оплата, чи не була.
Ще один спосіб контролю – СМС щодо списання коштів у пасажира.
Якщо пасажир повністю оплатив проїзд, він може показати контролеру повідомлення, в якому буде написано iPay Транспорт Полтава, і там буде сума, дата і час.
Бистро приходить смс-ка. І я підійшла, а жіночка показує, що 3 оплати пройшло.
Стаціонарні валідатори наразі встановлені у двох транспортних засобах – комунальному тролейбусі з бортовим номером 142 та автобусі 5063. Тестування пристроїв у комунальному транспорті триває майже місяць, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Фарго Сістемс» В'ячеслав Поспєлов. Обладнання встановили, виконавши рекомендації «Полтава Електроавтотранс». Зміни стосувалися, зокрема, ступеню захисту валідаторів та можливості вибору кількості людей за одну оплату.
Звернули вони увагу на передбачення можливості обрання необхідної кількості поїздок за одне списання. Списання за одну валідацію. Що це значить? Пасажир заходить умовно з сім'єю з 3 чоловік, вибирає на валідаторі, що потрібно йому 3 квитка оплатити, прикладає картку і за один раз з нього списується за 3 поїздки.
За словами В'ячеслава Поспєлова, стаціонарні валідатори планують тестувати до кінця серпня щонайменше. Встановлення стаціонарного обладнання у всьому комунальному транспорті заплановане на осінь 2026-го.